Всім привіт! Сьогодні в випуску. Суркіс заблокував трансфер Шапаренка в Жирону. Динамо готує офіційне підписання першого новачка. Шахтар полює на екс-гравця збірної Бразилії. Зінченко офіційно підписав контракт з Аяксом. За інформацією Ігоря Бурбаса, іспанський клуб щодо підписання українцем нового контракту з київською командою робив пропозицію в розмірі 2 мільйонів євро. Як мені відомо, Жирона в це міжсезоння виходила на «Динамо», усвідомлюючи, що у Шапаренка залишалося лише півроку дії контракту, і максимальна сума, яку каталонці були готові заплатити, становила 2 мільйони євро, зазначив Бурбас. Таким чином, Ігор Суркіс вирішив не відпускати Шапаренка в Жирону за такі смішні кошти. Нещодавно Микола Шапаренко підписав нову п'ятирічну угоду з «Динамо». У поточному сезоні півзахисник зіграв 22 поєдинки, у яких забив 2 м'ячі та віддав 6 результативних пасів. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Динамо завершив підготовку до підписання ганського футболіста Стенлі Куарші, однак його приїзд дещо відкладається через візові формальності, про що повідомив інсайдер Ігор Бурбас. За його словами, гравець нині вирішує необхідні бюрократичні питання і зовсім скоро має приєднатися до київської команди. Йдеться про того самого футболіста, про якого вперше повідомляли ще у грудні, уточнив Бурбас. Раніше Куарші проходив перегляд у Челсі, тренуючись із молодіжним складом лондонського клубу. За інформацією інсайдера, навіть Михайло Мудрик відзначав перспективність цього гравця, а тренери юнацької команди Челсі високо оцінили його здібності. Однак тоді угоди укласти не вдалося, оскільки футболісту ще не виповнилося 18 років, і без дозволу батьків підписання контракту було неможливим, тому він змушений був повернутися до Гани. Очікується, що трансфер до «Динамо» відбудеться в форматі оренди з опцією викупу. Раніше повідомлялося, що клуб не збирається ризикувати великими коштами. Сума угоди буде істотно меншою за 1 мільйон євро. 19-річний бразильський захисник Ісак, який яскраво проявив себе на турнірі Кубка Сан-Паулу 2026, привернув увагу європейських клубів, серед яких Монако, Страсбур та Донецький Шахтар, повідомляє Сао Пауло Блок. За інформацією джерела, Шахтар уважно стежить за розвитком ситуації та розглядає можливість придбання Ісака для посилення захисту. У цей час Монако може скористатися його орендою з Брюге, щоб дати футболісту перший європейський досвід, а Страсбур також проявляє інтерес. Ісак виступає за Сан-Паулу починаючи 25-го року, і клуб володіє 80% прав на гравця. Контракт чинний до кінця 27-го року, а сума відступних за трансфер в іноземний клуб становить 374 Реалів. На початок 26-го року це приблизно 2,5-2,7 мільярда гривень або близько 60 мільйонів євро. Водночас клаусула для внутрішніх трансферів значно нижча – лише 22 мільйони реалів, що змушує керівництво Сан-Паулу переглянути контрактні умови, аби захистити свій актив і зберегти Ісака. Футболіст також має досвід виступів за Спорт Ресіфі та збірну Бразилії Ю-17, з якою ставав чемпіоном Південної Америки. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Олександр Зінченко успішно пройшов медичні тести та завершив усі формальні процедури для переходу до Аякса, повідомляє інсайдер Фабриціо Романо. Після медичного обстеження сторони остаточно погодили умови угоди, і футболіст збірної України вже підписав контракти з амстердамським клубом. Арсенал також підтвердив трансфер, оформивши повний пакет документів на суму 1,5 мільйона євро. Очікується, що найближчими годинами Аякс оприлюднить офіційну заяву про приєднання українця до команди. Нагадуємо, Зінченко став гравцем Арсенала у 2022 році після переходу з Манчестер Сіті за 35 мільйонів євро. У поточному сезоні він виступав за Ноттінгем Форест на правах оренди. Український хавбек Руслан Маліновський відзначився результативним ударом у матчі 23-го туру серії А, в якому Дженоа поступилася Лаціо з рахунком 2-3. Півзахисник вийшов у стартовому складі, після перерви впевнено реалізував пенальті, зрівнявши рахунок на 67-й хвилині. Згодом 32-річний гравець збірної України подав кутовий так, що Вітінья зміг добити м'яч у порожні ворота. Наприкінці зустрічі на 87-й хвилині Руслана замінили. Також протягом гри він отримав жовту картку. Аналітики SofaScore оцінили виступ Маліновського в 7,3 бала. Вищу оцінку в команді отримав лише Вітінья, якому поставили 7,9. Нагадуємо, цей м'яч став для Маліновського вже четвертим у 22 матчах за Дженоа у всіх турнірах. Також на його рахунку 3 результативні передачі. Український півзахисник Олександр Зубков отримав незначне ушкодження під час матчу чемпіонату Туреччини проти Анталія Спора, який завершився в нічию 1-1. Футболіст, який вийшов у стартовому складі Трабзонспора, був змушений покинути поле на 69-й хвилині через дискомфорт у литковому м'язі.
Головний тренер Фатіх Теке зазначив, що заміна була зроблена з перестороги, аби уникнути можливого погіршення стану гравця, який з початку сезону регулярно отримує ігрову практику. Травма не повинна призвести до тривалої паузи, однак клуб уважно стежитиме за процесом відновлення футболіста. У сезоні 25-26 Зубков уже провів 23 поєдинки у всіх турнірах, забив 3 голи та віддав 4 асисти. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.